Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Гой-єси, ти сонце ясне, Яре-яре, младе, красне, ти ся ходиш-походжаєш, Яву з Правою єднаєш. Яр-Ярило, батько й брате, Русь прийшла тебе вітати коловодами, піснями, ще й багатими полями. Гой, Ярило, буйний, сильний, білий кінь твій бистрий, вільний, жито в шуйці ти тримаєш, серп в десниці підіймаєш. Ти йди, йди, Ярило, красне весняне наше світило. Ти йди, йди, Ярило, подаруй нам буйну силу. Ти йди, йди, Ярило, аби жито в нас вродило. Слава Ярилу, слава, слава рідним богам, слава. Слава Ярилу!